Чому він зрадив, якщо казав, що кохає? Як можна одночасно казати «люблю» і зраджувати? Щось, ось тобі шок. Виявляється, любов і зрада можуть уживатися разом. У психології відомо, що любов – це емоційний зв'язок, а зрада – це часто спроба закрити свої внутрішні діри. Людина може кохати партнера, але водночас не витримувати тиску власних страхів, нудьги, відчуття застою. Це не виправдання, а пояснення. Зрада рідко буває про секс, вона більше про пошук себе нового. І тут важливе запитання, що ти зробиш з цією правдою, бо є одна небезпечна пастка – почати все зводити до себе. Я недостатня. А правильніше запитати, що це говорить про наші стосунки, де ми втратили контакт. Спробуй просту вправу, випиши на папір усі запитання, які мучать тебе зараз, а потім чесно відповідай на них. Не ті, що чому він, а ті, що я хочу зрозуміти. Якщо хочеш більше про те, як розібрати ці болючі вузли, запрошую в основне відео. Ми там без пафосу, але глибоко розглянемо тему. Пам'ятай, ти не твоя біль і вже точно не чиїсь чужі помилки. А я створила продукт для тих, хто не може піти в терапію, але хоче щоденну підтримку. Це шість кроків: гайд, аудіотехніки, практики, блокнот, усе в телефоні і доступ назавжди. Називається «Психолог у кишені». Посилання в описі.